Всім привіт! Всім привіт, мої друзі! І, як сказати, ми сьогодні гуляємо в паркур. Я думаю, що ви знаєте, що таке паркур. І ми сьогодні будемо його проходити. Примерно навіть будемо проходити його разів 2-3. Я думаю, що це буде багато часу, може, навіть ні. О, дивіться. Якийсь баг. Интересно, якщо на нього стати. Мене колбасить, я подпригую. Интересно. Ось так, давайте далі проходити. Як ви знаєте, в паркурах є чекпоінти. І коли ти до них знаходиш, і, наприклад, десь ти, напевно, умираєш, то, мабуть, наверно, умираєш, то ти появляєшся на тому чекпоінті. І чекпоінт — це типа як сохранення в різних іграх або ще в якихось там іграх. Не знаю, наприклад, там в Майнкрафт, ну, де ти появився, там ти і сохраняєшся. А от і в Майнкрафті робота як з ліжком. Ти на нього лягаєш, спиш на нього, і коли тебе, наприклад, хтось убиває, ти появляєшся там, де ти заснув. І я думаю, що це даже трохи класно, тому що якщо ти, наприклад, помер і в тебе було багато алмазів, і ти помер біля свого дому, а десь, де там ти появився, це дуже далеко, ти появляєшся на своєму ліжці. Я думаю, що це прикольно. Так що давайте далі проходить наш паркур. Угу. І все, я пройшов. Я пройшов, а в цього челіка немає голови. Интересно. Ось так, 30 секунд остається.
О, побігли. О, які тут радужні кольори. Жовтий. О, ні, я впав. Ну, нічого. Якийсь прикольний був скін, челік, як сказати б даже. Запригуємо і ждемо. І ми під'їжджаємо і ми запригаємо туди. Потім після цього ми переходимо в паркурчик жовтенький. Далі у нас є їде, я навіть не знаю, як цей колір називається. Наверно, сіро-буро-малиновий, чи як його там не називається. Наверно, так. А если. Ну, а если це неправильна відповідь, то ви можете його її неправильно написати в коментарях. Если хочете, конечно, я вас не заставляю. О, ось о красиво було, коли ти був на колечках. Чи так, проходимо це який. А, це розовий. Скільки тут уровнів? Я зараз на третьому, а їх тут 5. Як це і є максималка. Проходжу якийсь зелений. Це навіть не зелений. Це навіть не зелений. Це щось змішане з зеленим, я думаю. А може і ні. Значить так, і ще один чекпоінт. І. О! Я вже. Блін. Я упав. Нічого. А так я зараз вже почти проходжу до кінця, бо це останній рівень. Я вже бачу білий світ, як кажуть. Як білий світ. Ні, що типа я вмираю. Ні, типа, що я проходжу цей рівень уже. Так, о, тут уже хтось є. Пам'ятаєте цього челіка, який був в першому раунді? У нього до сих пор голова. Ну, там даже якась кістка виглядає, це даже інтересно якось. О, і у нас щось новеньке пробавилось. Якісь зверху, де там полоса, знизу, посередині, там розове знизу, посередині розового знизу, є годинник, флажок і енергія. Що це може таке означати? Я даже сам не знаю. Давайте. Давайте.
Давайте быстріше. А то якось я бачу, що мало пройшло. А ну. Не допригую. А жалько. Що це за штука? Що за штука така? Включив. А, це типа екранчик чуть-чуть туди. А так от. О, прикольно. Все. Ми зараз проходимо быстренько. Гоп, гоп. І я думаю, що ви знаєте, що цих лазерів торкатися не можна. Так що ми зараз їх не торкаємося і проходимо цю штуку. Странно. Фіолет, похожий трохи на фіолетовий. Тут даже, наверное, есть фиолетовый. А може нет, то пишіть. То, наверное, да, то, наверное, фиолетовый. І в фіолетовому розове. Ну, в принципі, мабуть, кольори вони сочетаються один з одним. Я думаю, що це було б красиво би. Щось на синьому би зробити б якесь там голубе або якийсь іще другий. Я думаю, що це було б красиво, красиво теж би. Так що давайте. О, хто любить Різдво, поставте лайк, тому що, дивіться, тут у нас ялинка і отакі от игрушки на ялиночку. Я думаю, що ви любите Різдво, так що ставте лайки. Опа. Опа. Ми з якимось тут персонажем проходимо. Якийсь чорний з прическою якоюсь странною. Тому що вона як у депутатів. Я думаю, знаєте, яка у них причосочка. А якщо хтось хоче в цю гру погуляти, то пишіть в коментарях, я вам напишу цю назву цієї гри. Тому що ця гра для мене прикольна. Я даже в неї би заліп би на трохи часу би даже. О, все, ми пройшли. Думаю, заканчивать ролик уже можна. Так що всім па-па, ставте лайки. Всім пока, мої друзі.